Хочете, щоб ванна виглядала дорого без зайвого декору? Душова перегородка Bianca Loft створена для тих, хто цінує лаконічність і якість. Конструкція перегородки: розпашні двері по центру та глухі частини з обох боків. Такий формат зручний у щоденному використанні. Ми використали загартоване скло графіт товщиною 8 мм. Це поєднання естетики та надійності. Скло пройшло процес термічного гартування, тож має підвищену міцність, стійке до перепадів температур та механічних навантажень. Це саме той варіант, який виглядає дорого і служить довго. Штанга міцності прямокутна, двоточкова, встановлена над душовою. Забезпечує додаткову стійкість та геометричну чіткість конструкції. Завіси з нержавіючої сталі з дотягувачами. Вони забезпечують плавний хід дверей, не поддаються корозії та надійні у щоденному використанні. Магнітний ущільнювач додає герметичності в зоні примикання дверей, зменшуючи ризик потрапляння води за межі душової. Фурнітуру замовник обрав чорну, матову, колір, що став сучасним акцентом і ідеально пасує до лофт або монохромного інтер'єру. Рушникотримач прямокутний, додатково встановлений на правій глухій частині. Функціональна деталь для щоденного комфорту. Ручка скоба зручна у використанні, підкреслює лаконічний стиль перегородки. Розміри даної конструкції: висота душової 2000 мм, ширина отвору 1895 мм, ширина дверей 650 мм, ширина правої частини 600 мм, ширина лівої частини 645 мм. Для прорахунку душової або консультації пиши нам у директ або телефонуй.